Всім привіт! Ми з України! Слава Україні! Героям слава! Та глядачі, підписники, а що в нас сьогодні? А в нас сьогодні ранкове вправляння. Ну якби ж Леня з Наташою довше чухались, то могли б справитися ще зі світлом. Як? Якби менше спали, <laughs> то могли б справитися зі світлом. А так як довго чухались, то ще приходиться і світло добувати, йомаю. Кітунчик, мати корів виведемо. Я вчора порахував, скільки нам коштує бензин, щоб коров подоїти і вправитися. Легше коров не тримати, чим тримати, виходить.
Ні.
Як, вигодніше. Ай, ну що, глядачі, зараз поправляємо, трошки покажемо, як вправляємося, бо кажуть: "Леня, ну що ж ти не кажеш, що ж ти не розказуєш, як у вас виходить вправлятися?" Бо, як ви знаєте, хто з України <laughs> на цьому, що в нас, звісно, зараз проблеми зі світлом. 2 годинки дають, 4 годинки немає. 2 годинки дають, 4 годинки немає. І як, живемо по графіку. Ну і плюс же, глядачі, графіки міняються. Не зробить, знаєте, щоб Льоні було удобно вправлятися. От 2 до 8, оце нам удобно. От часу до 3, це теж нам удобно. І от 7 до 9. Це нам теж удобно. Ну тут же не буває так на цьому. Бува, коли попадаємо в вправляння і є світло. Ну а бува, коли і не попадаємо в вправляння, що немає світла. Так що, ну чого, зараз розкажемо, як же ми обходимося в цій ситуації. Да, Китунчик?
Да.
Так, Китунь, ти до коров?
Да.
А ми погнали, глядачі, покажемо вже, як ми. Звідки у нас видобувається світло? Погнали. Ну, а звичайно, глядачі, без світла вправлятися ну, не виходить ну ніяк. Чому так кажу? Тому що в нас вода — це скважина, своя станція на електрики, і плюс коровки доються мекдойкою. Може, хто напише, що скажуть: "Леня, а чого ж вручну б доїли?" Бо нас люблять люди писати, що ти вручну косив би, ти б граблями гріб би на цьому, ти б руками доїв би. Руками доїть не виходить. У нас зараз доїться дві коровки, виходить, Поля і Міланія. Якщо Поля, вона м'якенька така, доїться без питань, то Міланію, глядачі, навіть мекдойка доє хвилин 20. В общем-то, вона туга страшна, руками її здоїть нереально. Ну і через те приходиться, звичайно, запускати нашого помощника. Ну, а що у нас по помощниках і все. В общем-то, є у нас отакі, глядачі, агрегат, генератор. Ми користуємося генератором. Генератор виходить на 2,8 кВт. Ну, з чим ми зіткнулися? Вже він у нас, виходить, 3 роки. Ми ним користуємося, все. З чим ми зіткнулися? В принципі, мекдойку він тяне. Скважину він тяне без питань все. Ну, зіткнулися з тим, що зараз, як, не тяне він крупрушку.
Щоб намолоть коровкам дерті. Може, хто напише, що скажуть, що Леня, що так молов би дерть, коли є світло. Ну ми, глядачі, як, придбали крупорушку таку з таким моторякою. В общем-то, капітально. І зараз, коли навіть дають світло, то виходить, від світла вона не працює. Вибивають патронники, вилітають. В общем-то, дуже слаба напруга в системі. Ну і через те прийнято було рішення, як не больно, як не сумно, ну а придбати ще такого агрегата. Це виходить 7,5 кВт генератор. З цим, звісно, вже ми повністю всі наші проблеми з електрикою закриваємо. Закриваємо. Придбали, виходить, такої самої марки, як і той. Бо знаєте, як тим от користувались 3 роки. В принципі, нарікань на нього немає ніяких, працює він відмінно все. Ну і багато перелопативши, хотілося мені теж на цьому дуже багато передивився їх, що можна прикупити. Ну і вирішено було брати, як, не вигадувати велосипед, а взяти той фірми, якої у нас є генератор. Ну, взяли, виходить, такі фірми. 7,5 кВт. Ну, що я вам скажу, може хто буде брати для свого будинку. Звичайно, якщо у вас нема корівок, нема такого всього, знаєте, там крупорушок, отих мекдойок, все, то в принципі генератора 2,8 кВт вам хватить за глаза. Ну, якщо у вас є худоба і треба вам дерть молоть, і цей, то це вам треба як мінімум брати, бо, знаєте, лучше брати раз та раз, чим так як Леня раз, а тоді ще раз на цьому, то краще брати 5 кВт. Тоді вам, в принципі, должно вистачати все повністю. І на мекдойки, і на крупорушки, і на сварки, таким цим. Звичайно, звісно, дуже тяжке нам рішення далося теж по генератору, бо теж, як кинулись, оце він коштує 32 тисячі гривень. Нам вийшов. Теж таких дуже коштів нема, то порадилися на сімейній нараді. Кажу, давайте діта брати кредит, потихеньку якось виплатимо. Ну а що? Зараз друг що рубануть, і коровки стануться голодні, без дерті, це ж не воно. Так що такий агрегат придбали. Ну, зараз на даний час ми ним користуємося тільки крупорушка. Ну, а маленьким, звичайно, користуємося для дойки. Так що запускаємося, йдемо доїти. А ну, о! Ха! Якось так. Ну що, погнали до корівок.
Ну, що хочеться вам порадити, коли будете купувати генератор, обов'язково беріть його на стартері. Ну, знаєте як, коли виключали світло там, як, коли він потрібен був генератор раз там у тиждень, чи раз у місяць, чи раз у півроку, то це да, можна дьорнути шворкою. Ну, як на даний час, звичайно, тричі в день, а то буває 4 день запускаємо, бо треба коровок напоїти, все, щоб скважина накачала їм водички, то це, звичайно, діло забарне, посмикаєш. Ну, вже великий цей, виходить, вже на старті, на цьому трошки легше. Ну, він нам трохи для корів невигодний. Чого невигодний? Тому що в цього малого розхід палива десь на годину літрів, мабуть, до 2. Не вірте тому, що пишуть півлітра, то все чепуха. А у цього великого на годину взагалі 5 літрів розход палива. Генератори на бензині. Ми тут кажуть, Леня, що на дизелі не взяв, на дизелі все дуже дороге. На дизелі, щоб взяти генератор на 7 кВт, це треба 1100 мать на кармані. Ну, а так, хоч кредит, то все одно будемо користуватися. Ну, саме головне, знаєте, як кошти не важливі. Важливе те, щоб корівки були нагодовані. Ну що, ходімо, вам покажемо корівок і будемо доїти. Так, що в нас зараз доїться? А доїться у нас, виходить, Міланька, Міланька і Полька, глядачі. Так, Полечка. О, і Полечка. Міланя, звичайно, звісно, молодець. Це у нас тільки розстелено і все, то, звичайно, молочка дає непогано. Ну, а Полечка, звісно, передойка вже 1,5 року, то, звісно, слабенько. Десь прикидали ми літрів 14, да? А, 15 літрів дає в день молочка. Ну, вже передойка в неї рік. Ну і плюс, глядачі, таке ж ми запустили вже нашу манюню. Ось, дивіться. Позіхає страшне. Запустили нашу манюнчику. Ну, теж запускали дуже тяжко, в общем-то, перевели ми її на солому, глядачі. Доїться і все. За один удій 11-12 літрів цей. Почали вже раз доїти на добу, тоді раз на 2 доби. І отака ж надойка в неї, як дойка. 11-12, 11-12 літрів. Ну, бросили, виходить, її на 10 літрах молока. Запломбували вім'ячко, поставили шприци і все. Ну, я думаю, буде все нормально. Ну, це вона вже у нас 3 дні не доєна взагалі. Так що зараз живемо тільки, виходить, із двох корівок. Ну нічого, а ми, глядачі, доїмо і тоді, звичайно ж, поправляємося, покажемо наших бичків. Таке, якось так. Погнали, доїть корів.
Так, глядачі, що у нас? Перший сніг. Поки, бачите, доправлялися, і сніжок пішов. Ну це, звісно, приємно, що сніжок іде. Ну, воно сніг з дощем. Ну що у нас вийшло? Ранковий удій. В общем-то, Міланія дала 18 літрів молока, Полічка дала 8 літрів молока. Ну, Міланька, звісно, слабувато. Надії на неї були дуже великі, все. На даний час вона дає 42 літра молока за добу. Доїмо ми її тричі в день.
Ну, а пулечка, звичайно, 15. Слабенько. Ну, та вже передойка. Що ми зараз? Годуємо наших жевжиків. У нас же є ще два бичка. Два бичка. Один бичок, виходить, Мілані, Брауншвіцовський. А один бичок ми купили. Докупили до цього, щоб була пара, знаєте як. Бо таке, як з одного бичка там дуже вихлопу дуже буде мало. А вже таке, як два бичка здасться, хоч буде якась копієчка нам. Да? Так, дружина миє бетон, а ми пішли годувати. Що в нас? Цього як, бичка-простячка назвали Борзим. Чому Борзим? То що оце мужик.
Борзий, борзий.
Морда в нього борза, <laughs> мордяка в нього борза, і п'є він з відра. Ну як, соски не з відра. А той лацьку, якому вже 2 місяці буде ось на днях, того ми назвали хитрим, Міласю. О, так. А цього, дивіться, який у нас лоцман. Оце 2 місяці. Ще нема, да, через 3 дня буде, так? 23 буде йому 2 місяці. Дивіться, який лоцманяра. А пити не хоче ні з відра, ні де нічого. Тільки соску подавай і все. На, борзи. О. Дітьо, тільки соску і все. Ну що сказати? Після 20-го дня, що цей бичок, що той бичок, годуємо ми, виходить, сухим молоком. Ну, купляємо сухе молоко у мішках і годуємо. Так набагато дешевше. Якщо годувати молоком цільним, те, що з корівок, то це, звісно, глядачі, дуже дорого і невигодно воно буде. Це, звісно, лацьку б'є гарно. Хитрун. Дружина назвала його хитрун, то що хитрий. Не хотів вилазити сам, прийшлося його витягувати. На цьому. Ну, і я його називаю хитрим, то що не хоче пити з відра, тільки соски. Ну, будемо приучати. Ось догодуємо замість цим, ну, сухим молоком, а тоді переводимо його на водичку, то буде він пити з відра, де він дінеться. Ну, в принципі, якщо подивитися, бачите, як порода Брауншвіц. Цей бичок рослий, такий моцний в кістках і все. Ну він худувастенький такий, бачите, ну такий бичок. То отой малий шпак, цей, той, звісно, такий ситенький, знаєте як, в спині ситий і все. Ну ми його як купили, йому було 3 дня, то він в спині такий гарний і все. А цей, звісно, виліз, самі кістки, ну здоровенний, знаєте, такий бик. Так що такі справи. Ну нічого, поки дружина тут миє, а ми погнали. А ну, злий мені на руки трошки.
А ми погнали корівкам давати сінце. Ну, заразом покажемо, що ж там у нас робиться на горіщах. А робиться в нас леле, леле, глядачі. А робиться в нас по сінові леле. Сіно йде в тань. О, ну я вже почала переживати. Ну, зараз вам покажу. Ай. Так. Дивіться, яку ми вже частину вигодували сіна. Получається, тут вже осталось два ряди. Ну, а ці осталось в стороні три ряди. В общем-то, сіно йде в тань капець. Ну, бачите, господарство розширяється. Ну, знаєте як, по бичках я не переживаю. Бички, вони ще це, вони хоч би до весни навчились нормально їсти. Ну, десь їм буде коли півроку, тоді вони вже хоч трошки будуть сіно їсти. Зараз вони сіно їдять по пучечки, по невеличкі. Ну, а коровки, звісно, під'їдають гарно. Так, що ми вранці даємо Мілані полі сінце. Отаке. Це у нас сіно еспарцет. Золото, глядачі. Оце золото. Оце від цього біжить молоко. Ну, я кажу, знаєте, я кажу, що молоко біжить від еспарцету і від люцерки. Від лучного молоко не біжить. Так, скидаємо. Так, як нам скинути його? Щоб не розлетів тюк. О, ну якось упав. Так. Ну, а. Щас. Ну, а виходить, миші і манюні даємо отакий. Ну тут, глядачі, як? Сіно це, виходить, це у нас перший рік люцерка. Там воно і амброзія, і мишія багато. Люцерки трошки. Люцерки стараємося не давати тим корів. Ні манюні, ні миші люцерки не даємо. Манюні взагалі, щоб вона не доїлась, треба, щоб вже на це. Ну, даємо раз у день, а двічі в день даємо солому. Так що таке? Економимо сіно, економимо. Економія пішла. Ой. Так, а ну важкий такий тюк. Опа. Опа. Ну що, погнали. Так, погнали давай сінця.
Так. Дійним еспарцет. Не дійним всяка чепуха. Ну, все одно, ви знаєте, непогано виручати це сінце. Я навіть думав його комусь віддати, бо воно таке там було, і амброзії там було багатенько в цьому, ну, на ті люцерочки. Ну, це люцерочка, це що посіяна цей рік. Її там практично ще не було, таке койде, койде, койде проривалося. Ну, а так, в принципі, бачите, воно нас і виручає. Так. Ну що, даємо по такому пижику. По такому пижику. Так, міланьки. І даємо такий пижик польки. Ну, звичайно, мишуні і манюні. Мишуні. Ну, ні, як, ні манюні, ні мишуні. Зараз дерті не даємо взагалі. Тільки сіно і солома. Так. Манюня, Манюнь! А ти, ё-моё, на, моя хорошенька. Так, і дамо. Багатенько, звісно. Треба поменше їм давати. Так, ну а це даємо манюні. Ну і, звичайно, вже потроху у нас їсть бичок. Під'їдає. А, не під'їдає, а почала об'їдати вже нас. Так. Ну, бичку небагато. Отаким цим пижечком. Ой, борзий твій їсть. На. Ну і, звичайно, дамо борзому. Тому взагалі, щоб трошечки, бачите, по такому цьому. Так, борзий. А ну йди. Йди, мій хорошенький. Отакий борзяк. Отакий борзяк. Бачите, який? Жирний, курва. А сильне, блін, страшне. Дивіться, що творя. Тихо, ну, ти ж, бля.
Давай, давай.
Сильний. Сильний бик. Звичайно, брауншвіцький не такий, трошки, знаєте, якийсь, а це таке, блін, дурне. Яку борза, бляха-муха. От таке у нас, глядачі, правляння, бачите, ранкове. Звичайно, на генераторі все. Ну нічого, викручуємося як можемо. Порахували, то десь у день нам виходить, як з'їда генератор, 4 банки молока. Оце 4 банки молока йде тільки на паливо, щоб для корівок, бо без нього ну ніяк. Мигдойка треба, щоб працювала, бо руками Міланю не здоїмо, вона тверда, страшна, тільки доїмо мигдойкою. Ну і плюс же в нас, глядачі, скважина. Тоже корівок треба напоїть, то, виходить, теж запускаємо. Все остальний час без світла. Трошки, звичайно, економимо, бо у нас, виходить, два бойлера, то переробили, виходить, вивели кран з будинку і, в общем-то, користуємося газовою колонкою, бо не завжди навіть бойлера нагріваються, буває. Так що такі справи. Так що викручуємось, як можемо. Ну, я думаю, це не то, що там Леня не плаче ніде нічого, бо такі ситуації, я думаю, зараз живе вся країна. Ну нічого, переборемо, переможемо, ну і все обов'язково буде Україна. Ну, звичайно, кому понравилось таке відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємось на канал. Пока-пока.